Друзі, вітаю в ефірі «Голосу Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами, де ми говоримо про найбільш важливі та актуальні теми, що стосуються України, США, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш. Сьогодні наш брифінг виходить у записі, але ми покриємо всі найважливіші речі, що відбулися у Сполучених Штатах, і поговоримо також про те, як тут оцінюють хід українського контрнаступу. У Майамі відбулися треті вже за своїм ліком дебати кандидатів, чи радше номінантів у кандидати від республіканської партії, кандидатів у президенти. За цими дебатами уважно стежила Юлія Ярмоленко, моя співведуча, яка працює дистанційно у Майамі. Дебати були запеклими, було багато суперечок про Україну. Юлю, вітаю тебе. Ти уважно стежила за подією.
Привіт.
Що ти виокремила для себе, які основні моменти і хто, на думку глядачів, переміг у цих дебатах?
Знаєш, Остапе, ці дебати дійсно були трошки відмінними від попередніх, тому що, по-перше, брали участь у них менше кандидатів, тож у них було більше можливості представити свої позиції, пояснити, чим вони відрізняються, якщо відрізняються від зараз Дональда Трампа, який лідирує насправді в партійних перегонах. І те, що для себе відмітила, насправді, те, що перша частина дебатів була присвячена абсолютно зовнішній політиці. Це те, що ми з тобою не часто бачимо на дебатах, тому що зазвичай президентські дебати, дебати кандидатів фокусуються на питаннях, які ближче до гаманця простого виборця. Тобто те, що цікавить, це економіка, це якісь внутрішні питання, питання кордону південного, яке цікавить багатьох республіканців. Але перша частина була присвячена зовнішній політиці, і ми дійсно почули таке, знаєш, все ж таки таку межу між республіканцями, які бачать Сполучені Штати як потужного лідера на світовій спільноті, вважають, що Сполучені Штати мають тримати лідерство за демократичний світ, і кандидатів, які все ж таки притримуються такої ізоляціоністської трошки точки зору. Отже, ми знаємо, що перше було питання про власне Ізраїль, про підтримку Ізраїлю, і тут мушу сказати, більшість республіканців кандидатів погодилися з тим, що мають підтримувати і міцно стояти на боці Ізраїлю. І, по-друге, що Ізраїль має абсолютне право захищати себе від нападу угруповання Хамас. Також, якщо ми говоримо про Україну, то тут думки трошки розділилися. Вже добре відомий нашим глядачам Вівек Рамасвамі, це бізнесмен, він знову ж таки почав повторювати речі, які деякі оглядачі назвали відвертою кремлівською пропагандою, які стосуються України.
Він сказав, що Україна не така вже й демократична країна. А в одному реченні використав нацизм разом із ім'ям українського президента Володимира Зеленського. Після чого його кампанія вже почала пояснювати, що він не мав на увазі назвати українського президента нацистом, але він хотів нібито сказати, що український президент підтримує чи аплодує нацистам. Знову ж таки, це повертаючись до історії із канадським парламентом. Але інші кандидати, як Нікі Гейлі, Кріс Крісті, вони найбільше звернули увагу на те, що такі думки, які висловлює Вівек Рамасвамі, вони грають на руку таким країнам, як Росія, як Китай, як Іран. Вони говорять про те, що ці країни, які мають диктаторські режими, вони стоять разом, підтримують одна одну. Що має робити Сполучені Штати? Це підтримувати демократичні країни, і такі, як Україна. І Нікі Гейлі, зокрема, звернула увагу на те, що якби почули лідери Китаю, лідери Росії ті слова, які лунали від Вівека Рамасвамі, то вони би потирали руки, тому що вони би хотіли такого президента, звісно. Але давай послухаємо, що сказала Нікі Гейлі і що пізніше сказав Кріс Крісті щодо того, чому, на їхню думку, варто підтримувати Україну.
We all know that half a million people have died because of Putin.
Ми усі пам'ятаємо, що той злодій зробив, коли вторгнувся в Україну.
And here is a freedom-loving, pro-American country that is fighting for its survival and its democracy.
Ми усі знаємо, що півмільйона людей загинуло через Путіна. Це волелюбна проамериканська країна, яка бореться за своє виживання і демократію.
No, I don't think we should give them cash. I think we should give them the equipment and the ammunition to win. And I'll tell you, if Biden had done it when they first asked for it, this war would be over.
Ні, я не думаю, що ми маємо надсилати їм готівку. Я вважаю, що ми маємо надати їм обладнання і озброєння для перемоги.
But let's also remember this. When you left Afghanistan
In 1992, this country made a promise to Ukraine. We said if you return nuclear missiles that were part of the old Soviet Union to Russia, and they invade you, we will protect you.
1992-го ця країна дала обіцянку Україні. Ми сказали, якщо ви віддасте ядерну зброю, яка була в старому Радянському Союзі, Росії, і якщо вони нападуть на вас, ми вас захистимо.
An American promise that's 31 years old, is no different than an American promise that's made tonight on this stage.
І обіцянки Америки, зроблені 31 рік тому, не відрізняються від американських обіцянок, зроблених на цій сцені сьогодні.
We need to stand by it.
Ми маємо дотриматись свого слова.
And those of us who forget history are doomed to repeat it.
Ті з нас, хто забуває історію, приречені її повторити.
And the
Дійсно цікаві думки ми, Юлю, почули. А що думають глядачі? Хто, на їхню думку, переміг у цих дебатах?
Це дуже цікаво, тому що перед тим, як розпочалися, власне, ці дебати, я мала нагоду спілкуватися із глядачами, власне, тими, хто мав квитки на ці дебати. І там було дуже багато прихильників і Вівека Рамасвамі, і Кріса Крісті, і, власне, Рона Десантіса, який є губернатором Флориди, тому це очевидно, що є багато прихильників, і Нікі Гейлі. Після того, як завершилися дебати, більшість людей, з якими я спілкувалася, говорили, що, на їхню думку, Нікі Гейлі показала себе, по-перше, як альтернативу, реальну альтернативу Дональду Трампу, і, по-друге, як дуже гарного учасника дебатів, яка дуже гарно пояснила свою позицію. І ось, власне, що сказали мені американські виборці, які брали участь, які дивилися ці дебати одразу після завершення. Давай послухаємо.
I thought everybody actually did a really great job.
Я вважаю, що всі впорались гарно.
I thought Vivek was a little aggressive in his comments, but other than that, I thought it was really interesting.
Мені здається, що Рамасвамі був трохи агресивним у своїх коментарях, але мені було цікаво.
I think everybody expressed opinions that gave you a little more insight who they were and how they'll lead the country.
Кожен висловив думки, які дають нам трохи більше розуміння, хто вони і як керуватимуть країною.
They
Вони говорили про економіку, безпеку, війну. Мені здається, це були дуже цивілізовані дебати.
Було важливо, як кожен кандидат висловився на підтримку Ізраїлю і визнав, що коли ти бачиш проблему, треба про це говорити і називати речі своїми іменами.
Найважливіші меседжі для мене – це зовнішня політика, особливо враховуючи те, що світ зараз у вогні. І саме тому Нікі Гейлі моя кандидатка. Вона найсильніша у цьому.
Хто переміг цього вечора?
Нікі Гейлі. Вона була найсильнішою в дебатах. Її найбільше атакували. А це означає, що вона змушувала інших кандидатів хвилюватися. І вона крута жінка.
О Боже, мені здається, що всі впорались чудово. Якщо йти один за одним і аналізувати кожного кандидата від Тіма Скотта, Рона Десантіса, Нікі Гейлі, Кріса Крісті, всі вони впорались надзвичайно гарно, залежно від теми, на яку говорили.
Хто переміг сьогодні на дебатах?
Нікі Гейлі.
Так, Нікі Гейлі.
She can run in heels.
Вона може брати участь у перегонах на підборах, як і решта нас.
Остапе, хотіла пояснити цю ремарку про підбори. Насправді найбільша суперечка розгорнулася на цих дебатах, напевно, між Нікі Гейлі і Вівеком Рамасвамі. І в одному з моментів Вівек Рамасвамі назвав її Діком Чейні на 8-сантиметрових підборах. Що він мав на увазі? А це була ремарка про колишнього віце-президента Діка Чейні. Це віце-президент часів Іракської війни, який був віце-президентом Джорджа Буша. І він відомий такою своєю войовничістю. На що Нікі Гейлі сказала, що вона, по-перше, носить не 8-сантиметрові підбори, а 12-сантиметрові. І це не fashion statement, вона носить їх не для того, не для моди, а як зброю, сказала вона. І, до речі, цей коментар Вівека Рамасвамі стосувався не лише Нікі Гейлі, а це також була ремарка, тому що закидають Рону Десантісу, губернатору Флориди, що він, мовляв, під своїми чоботами теж носить підбори, щоб здаватися вищим. Тому це було і про нього теж.
Дуже цікаві ці політичні баталії, суперечки у Сполучених Штатах. Юлю, знаєш, цікаво також, ти спілкувалася так з глядачами цих дебатів, що вони говорять про підтримку України? А чи вважають вони, що політика Сполучених Штатів має продовжуватися на підтримку Києва, чи навпаки підтримують заклики до того, аби цю підтримку скасувати і припинити?
Ти знаєш, Остапе, різні думки звучали. Я не чула думок, принаймні з тих глядачів, з якими я спілкувалася, від них я не чула думок, що треба скасувати допомогу Україні. Але я чула думки про те, що вони би хотіли почути, як ці кандидати вважають, треба більше перевіряти, куди надходить ця допомога, як вона використовується. Тобто більше перевірок і більше впевненості в тому, куди допомога доходить. Але здебільшого люди говорили про те, що Сполучені Штати мають лишатися потужним лідером на глобальній арені. Саме тому так багато людей після дебатів, знову ж таки, з тих глядачів, з якими я спілкувалася, говорили, що їм імпонує Нікі Гейлі, тому що у неї дуже потужна і дуже викристалізована позиція щодо зовнішньої політики. І ось, власне, що мені сказали глядачі про те, чи вважають вони, що Україну підтримувати треба, і що взагалі, що Сполучені Штати мають лишатися потужним лідером демократичного світу.
I do think it's important for America to support Ukraine.
Для мене важливо, аби Америка підтримувала Україну. Як каже Нікі, якщо Путін здобуде Україну, це перемога не лише для нього, але й для Китаю. Тоді Китай нападе на Тайвань. Ми маємо протистояти цим людям, тому я вважаю, що підтримувати Україну важливо.
What's happening in the world is a great example of American
Те, що відбувається у світі, це чудовий приклад наслідків американського ізоляціонізму. Коли Америка відступає від лідерства, ми бачимо, як світ певною мірою руйнується. Ми бачимо підйом Росії, радянських впливів, ми бачимо, як Китай через посібників заражає наші громади фентанілом. Ми бачимо, як зростає тероризм через Іран. Ми вважаємо, що підтримувати Україну важливо, як і ідеї, які стоять за цією підтримкою, зокрема боротьба із Росією.
But democracy is always something worth.
Демократія – це завжди щось, за що варто боротися у всьому світі. І я вважаю, що ми, як Сполучені Штати, маємо бути дуже сильними. І сильним лідерством, спокійніший і більш демократичний світ.
Юлю, останнє питання, безумовно, Дональд Трамп. Так, він залишається лідером перегонів, хоча його на дебатах, знову ж таки, традиційно вже не було. А наскільки сильним залишається його, в принципі, вплив на республіканську партію зараз, Юлю, і які настрої були у відвідувачів дебатів щодо його потенційної кандидатури на цих виборах?
Ти знаєш, Остапе, це хороше питання, на яке немає однозначної відповіді. Звісно, якщо подивитися неозброєним оком, зрозуміло, що Дональда Трампа вплив на партію лишається дуже потужним. І, зокрема, ми знаємо, що в таких штатах, та, власне, взагалі в цих перегонах зараз, за даними опитувань, Дональд Трамп лишається абсолютним фаворитом. Навіть в таких штатах, як Флорида, Південна Кароліна, звідки є інші кандидати, він випереджає і Рона Десантіса, і Нікі Гейлі приблизно на 30%. Знову ж таки, це не ідеальна наука, але це приблизні дані на цей час. Коли я спілкувалася із глядачами перед дебатами, ти знаєш, так думки трошки розділилися. Певні люди говорили про те, що вони голосуватимуть, вони вважають, що жоден із кандидатів не наблизиться, не зможе перемогти на партійних виборах Дональда Трампа. Тому вони, звісно, мають собі на увазі другий, третій вибір, за кого вони можуть голосувати, якщо це не буде Дональд Трамп. Але все ж таки вони вважають, що кандидатом буде Дональд Трамп, і вони його підтримують. Інші виборці говорили про те, що вони мають на думці певного кандидата, або Нікі Гейлі, або Кріса Крісті, або Рона Десантіса. І вони вважають, що ці кандидати будуть кращим вибором, тому що вони вважають, що час Дональда Трампа пройшов. І знову ж таки є дуже багато невизначеності щодо того, чи вплине якимось чином все ж таки низка справ, порушених проти нього, на його можливість, власне, обратися або принаймні вести ефективну кампанію, яка врешті може перемогти Джо Байдена кандидатами. Я також спілкувалася напередодні із Келіан Конвей. Наші глядачі можуть Пам'ятати її, вона була радницею Дональда Трампа за часів його президентства. Вона є відомою стратегинею, вона є відомою політтехнологом, таким, так би мовити, республіканської партії. І я у неї запитала, власне, про те, що вона виокремила із цих дебатів і чи бачить вона якогось іншого кандидата, окрім Дональда Трампа. І ось що вона мені сказала.
Мені здається, що навколо нас так багато криз і хаосу, що будь-хто із присутніх на сцені буде кращим президентом, ніж Джо Байден.
And that they still are not really making the case as to how they're going to beat President Trump.
Але вони досі не пояснили, як вони збираються перемогти президента Трампа.
Чи здатний хтось на цій сцені перемогти Трампа?
У них лишається мало часу, але я думаю, що багато з них балотуються на тій самій платформі «Америка понад усе», що й Трамп свого часу.
They're running out of time, but I think many of them are running on the same America First agenda that President Trump had as well. So I absolutely believe that Joe Biden and Kamala Harris will be a one-term.
Але я абсолютно вважаю, що Джо Байден і Камала Гарріс будуть при владі лише один термін.
Остапе, це були передостанні дебати республіканців або, власне, республіканських кандидатів на республіканську номінацію. Наступні відбудуться вже у грудні, а після цього вже розпочнуться партійні вибори. І насправді перші партійні вибори, вибори в Айові, покажуть, наскільки дані опитування, які ми зараз бачимо, відповідають дійсності. І знаєш, ще одна цікава думка, про яку деякі аналітики говорять, що на цей момент, знову ж таки, і республіканці, і демократи до кінця не вірять, що фінальними кандидатами будуть саме Дональд Трамп і Джо Байден. І тому дуже багато кандидатів, дуже багато виборців, які ще не визначилися зі своїм вибором. Чи допомогли їм вчорашні дебати, будемо бачити, зокрема, і з наступних даних опитувань, і з наступних дебатів.
Абсолютно, Юлю, дуже дякую тобі за твою роботу. Юлія Єрмоленко була з нами на зв'язку із Майамі, стежив вона на місці за результатами дебатів. Юлю, дякую тобі ще раз. Побачимося вже у наступних ефірах.
Дякую.
І переходимо до обговорення того, як Сполучені Штати зараз підтримують Україну і як ця підтримка може виглядати у майбутньому. Джон Кірбі, представник Ради з нацбезпеки Сполучених Штатів, заявив, що США витратили вже приблизно 96% безпекової, економічної та гуманітарної допомоги, яку Сполучені Штати мали закладені для України. На цьому він наголосив протягом брифінгу в Білому домі і сказав, що саме тому дуже важливо, аби Конгрес негайно ухвалив запит Білого дому на додаткову допомогу для додаткове фінансування для України в цілому і з іншими потребами, як цього вимагає Білий дім. Можемо послухати коментар Джона Кірбі з цього приводу.
The Ukrainians will be the first to tell you that
Українці вам першими скажуть, що вони не просуваються і не просунулись у цьому контрнаступі настільки, як хотілося б. Ось чому ми так зосереджені на тому, щоб ми й надалі надавали їм безпекову допомогу, щоб вони могли максимально використати час, який у них залишився, до того, як погода почне справді погіршуватись, їм буде важче просуватись. На запитання, чи вірить президент, що вони зможуть це зробити, безперечно. Ми віримо, що вони зможуть відвоювати свою територію. Я думаю, що їх недооцінили з самого початку цього конфлікту. Вони здатні, вони сильні, сміливі. У них добре командування і контроль.
of the total funds that have been provided to Ukraine since the beginning of the war.
Якщо рахувати від загальної суми коштів, які були надані Україні з початку війни, а це понад 60 мільярдів доларів, і це не лише безпекова допомога, це економічна, фінансова та гуманітарна допомога.
We've gone through about 96% of what's left, and greater than 90% of security assistance
Ми використали приблизно 96% того, що залишилось. Використано понад 90% коштів для безпекової допомоги.
has been expended now. And
Міноборони має приблизно до 1 мільярда 100 мільйонів доларів для поповнення запасів до зими.
down to about $1.1 billion
Отже, ця злітно-посадкова смуга стає коротшою, і тому нам потрібно схвалити цей додатковий запит.
money left heading to winter. So, as I've said before, the runway is getting short.
І продовжуємо з темою військової підтримки України. Минулого тижня, ми знаємо, багато галасу наробила публікація генерала Залужного у виданні The Economist. Говорили про неї багато в Україні і тут також у Сполучених Штатів. Про те, як на хід українського контрнаступу, як на хід бойових дій зараз і на ситуацію в цілому реагують військові експерти і колишні військові посадовці Сполучених Штатів. Дізнавався Андрій Борис, наш колега. Йому вдалося поспілкуватися із експертами. Андрію, вітаю тебе. Отже, що тобі відповіли у твоїх інтерв'ю, що тобі сказали колишні посадовці, колишні експерти про те, власне, де зараз перебуває Україна із контрнаступом і, в принципі, із російським повномасштабним вторгненням?
Вітаю, Остапе. Так, дійсно, мені вдалося багато поспілкуватися з американськими військовими експертами, відставними офіцерами, аналітиком, зокрема, Інституту вивчення війни. Але я би для початку хотів би зосередитись на думці чинного американського військового Джеймса Рейні, який очолює підрозділ сухопутних сил, який відповідає за впровадження нових технологій в американську армію. Він і його підрозділ детально досліджують війну в Україні і думають, як застосовувати цей досвід, зокрема, в американській армії. От яку цікаву думку він висловив, зокрема, на останній військовій виставці, яка проходила у Вашингтоні, що характер війни серйозно міняється. Наступальні операції, маневрені операції поступово відходять на другий план, оскільки війна стає прозорою. Ворог тебе постійно бачить. Прошу послухати, що він сказав.
You're going to be under constant observation and constant contact of some form at all times, electromagnetic, space-based sensing.
Збройні сили будуть під постійним спостереженням чи то з космосу, чи іншими способами.
So you're going to be seen and you're going to be in contact.
Їхні дії завжди будуть бачити. Це велика проблема, вочевидь, для тих військових, які звикли, що маневрена війна побудована на засідках і раптовості.
That is a big deal for folks that grew up thinking that maneuver warfare was about hiding and surprising and using IV lines and picking up formation.
Але це не кінець світу, тому що одна справа бачити дії противника, а зовсім інша справа розуміти, що саме він робить.
Генерал, зокрема, заявив, що американські збройні сили продовжують переоцінювати взагалі характер наступальних операцій. Поступово відходить на перший план все-таки оборонні операції. А зокрема, Роберт Гамільтон, відставний полковник Збройних сил США, з яким ми також поспілкувались, він додає, що Враховуючи досвід України, потрібно міняти доктрину ведення війни. Потрібно по-іншому готувати збройні сили не лише США, а в тому числі і резерви України. Прошу послухати, що він сказав.
Both the U.S. and the Russians had different versions of this doctrine that said long-range precision fires and persistent intelligence, surveillance, and reconnaissance will make force on force maneuver warfare almost obsolete, right?
І росіяни, і американці мали свої версії однієї і тієї ж доктрини ведення війни. Вона передбачала, що далекобійні точні удари, розвідка і спостереження зроблять маневрені атаки застарілими.
The Russians called it non-contact warfare.
Ідея полягала у тому, що ви завдаєте глибоких ударів, вражаєте логістику, командні пункти та критичні вузли, а маневр танками та піхотою тоді стає другорядним.
And the idea was you could strike deep, deep, deep and hit the logistics and hit command and control and hit all these critical nodes. And then the maneuver forces, the fighting tanks and armored personnel carriers and artillery, that would really be a secondary but less important phase.
Натомість ми повернулися до позиційної війни на виснаження індустріальної епохи. Щось подібне було під час Першої світової війни.
Дійсно цікаві ці коментарі американських офіцерів, Андрію. А на їхню думку, від чого зараз може залежати українська перемога і як українським збройним силам зараз можна переламати хід бойових дій?
Тут варто, Остапе, для початку повторити, власне, про що писав головнокомандувач Залужний у своєму есе для The Economist. Для перелому цієї позиційної війни він радить зосередитись, зокрема, на 5 пунктах. Це досягнення переваги у радіоелектронній боротьбі, досягнення переваги у повітрі, подолання мінних загороджень, створення додаткових резервів. І він говорить, що тут ключовим є технологічна перевага. Він сподівається, що західні країни йому у цьому допоможуть. Загалом експерти, з якими я поспілкувався, вони згодні з судженнями Залужного, але додають, що до технічної переваги потрібно ще додати винахідливість. Тобто українські збройні сили мають проявляти креативність. Зокрема, про це говорив Девід Петреус, відставний генерал, який очолював об'єднаний контингент американський у Іраку, Афганістані. Він також очолював ЦРУ. Він наводить приклад креативності. От як українські збройні сили діють у Чорному морі, застосовуючи надводні дрони, в тому числі спроектовані Україною. Прошу послухати його пряму мову.
The extraordinary talent that Ukraine has in its population, exceptional manufacturing skills, exceptional IT skills,
Український народ має надзвичайний талант і виняткові виробничі навички. Вони навчились модифікувати запасні частини для західних систем, які були надані Україні і які Україна не хоче повертати назад до Польщі для ремонту.
very impressive ability to fashion spare parts for Western systems that have been provided to Ukraine, and Ukraine doesn't want to have to send them back to Poland or some other country to have them repaired.
Тому вони просто самі виготовляють запчастини. Я думаю, що все це, між іншим, матиме величезні наслідки для України після цього конфлікту, оскільки я підозрюю, що деякі європейські фірми з безпеки та оборони збираються відправити принаймні частину свого виробництва та комплектування в Україну.
So they're just fabricating the spare parts themselves. I think all of this, by the way, has enormous
Дійсно важлива ця думка, Андрію. Ну але російська армія, ми знаємо, що вона теж адаптується до викликів, вона теж змінюється. Як долати ці загрози?
Так, дійсно, Остапе, ти правий. Російська армія змінюється, але Україні варто зосередитись на двох ключових перевагах, які вона має. Про це говорять, зокрема, в Інституті вивчення війни, з представницею якого я поспілкувався. От одна з ключових переваг – це все-таки мотивація солдатів на фронті. Збройні сили України воюють за незалежність. За що воюють росіяни, незрозуміло. Саме тому Путін, власне, не проводить повну мобілізацію своїх збройних сил, побоюючись реакції свого населення. Про це говорять експерти. Другий важливий момент, друга важлива сильна сторона України, точніше, це слабка сторона Росії, це відсутність координації серед російського командування. Це доволі чітко видно по так званим м'ясним штурмам, які зараз відбуваються в Авдіївці на Донеччині. Прошу послухати, що мені з цього приводу сказала аналітикиня Інституту вивчення війни.
Avdiivka is a failure on the same scale that we've seen failures of Russian forces to push on fortified areas, for example, Vuhledar, with basically huge losses and absolutely minimal tactical strength.
Штурми Авдіївки так само провальні, як і свого часу штурми Вугледару, з мінімальними тактичними здобутками. Ми в Інституті вивчення війни щоразу приголомшені, коли бачимо, як це повторюється, думаємо, що врешті росіяни зробили якісь висновки.
So yes, they're conducting defensive on Avdiivka, but the Avdiivka offensive is very much this microcosm of Russian failures to learn and cross-apply from failures.
Та насправді у росіян проблема з комунікації серед найвищих ешелонів військового командування. Вугледар та Авдіївку штурмували різні підрозділи Збройних сил, і вони між собою не контактують.
Ну от, власне, Остап, підсумовуючи, для перелому у війні потрібна технічна перевага, відповідно, допомога у цьому плані з боку західних країн, креативність, винахідливість і зосередження, власне, на власних сильних сторонах.
Андрію, дякую тобі дуже за твій аналіз, за те, що зібрав думки експертів.
Остапе?
Нагадаю, також можете переглянути сюжет, який Андрій зробив із цієї теми на нашому YouTube-каналі. Там є більше із цього приводу. Дякую тобі, Андрій Борис був з нами на зв'язку. Друзі, дякую вам сьогодні за ваші перегляди. Дякую, що довіряєте Голосу Америки українською. Брифінг повернеться до ефіру вже завтра. Не пропустіть, будемо підсумовувати тиждень та говорити про інші важливі теми, які стосуються США, України та не лише. Дякую вам, бережіть себе, до зв'язку.